Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми спустимося з гори Пікуй по червоному маршруту. День, правда, видався дуже вітряний, моментами глушив мікрофон. І спускаючись з Пікуя, дивіться добре під ноги, ось тут на камені є така червона стрілочка. І ми зараз підемо по іншому маршруту, чим піднімалися. Червоними стрілочками позначений наш маршрут, а піднімалися ми по жовтому.
Трошечки він довший, дев'ять кілометрів, але підемо через вершину Кошарище. Йдемо по чорничнику. Подивіться, це все чорничник. Чорниць тут буде літом море. І ось там вдалині, на горі, осталася стела, вершина Пікуй. А ми йдемо на вершину Кошарище по червоному маршруту. Так, по маршруту тут є такий каньйончик невеличкий. Ось так виглядає. Треба його перейти, піднятися наверх і далі по стежині. Заблудитися неможливо тут. Якщо йдеш по якомусь маршруту, одна єдина стежка, і ти просто нікуди не звертай, йди по стежці, і все буде добре. Тому на рахунок того, не дивлячись, що не скрізь є позначки маршруту, зато стежки завжди єдині. О! Піднялись ми з того каньйончику. І ось тут вже почалися кущі ялівцю, трошечки інша зона і вітер. І он там на смереки, зараз підійду ближче, будете бачити, є відмітка жовта цього маршруту.
Хоча йшли по червоному маршруту, але надалі всі маркування жовтого кольору.
Ось вона позначка маршруту. Дивіться, де умудрилося прибити. Ну, правильно, зато видно. Спускаємося вниз. Ось так між ялівцем йдемо.
Цікаво спускатися, тому що ось так по такій стежині ниряємо в неї під смеречками. О, і ось так вниз, вниз по ялівцю, в пояс йдемо по маршруту. Спускаємося з Пікуя. Так, ідучи по тому маршруту, звертайте увагу під ноги на каміння. Ось ще одна позначка маршруту. Тобто тут і так нема куди звернути. Єдина стежка. Вон моя група пішла, тільки голови видно серед ялівця. Але на каміннях під ногами є ще й мітки маршруту. Тому будьте уважні і дивіться під ноги. В горах своє життя. Жучок тяне джміля на обід. Життя триває. Все, ми вже спустилися нижче, йдемо по лісі. Ялівець, чагарник пройшли і йдемо по стежці по лісі. Стежку добре видно. Є маркування, рідко, але є. І потихесенько спускаємося. Так, далі ми перебудували маршрут і зараз йдемо в сторону Білосовиці, але трошечки іншим шляхом. По ось такому лісі. Так, вертаючись з Пікуя по цьому маршруту, натрапили на таку хатинку, такий якби кемпінг для туристів. Відкрита, по-перше. І подивіться, що тут є. Великий такий стелаж для спальників, спальні місця від стіни до стіни, стіл з лавочками, така піч на дровах, каструля навіть є. Двері тут відкриті, тобто потрапив під якийсь ливень, чи взагалі можна тут собі поселитися, сходити на Пікуй, сюди вернутися, нічку переночувати і Назад додому. Гарно придумали, молодці. Ось такою дорожкою ми повертаємося постійно по лісі, постійно вниз від тої хатинки. І маємо вийти на Біласовицю. Користуємося картою Османд, і вона нам, програма, намалювала маршрут, і ми по ньому йдемо. Побачимо, куди вона нас виведе.
Після лісової хатинки ми по зеленому маршруту мали би вийти на жовтий, але карта нас повела по маршруту, який позначений червоними стрілочками. По лісовій дорозі постійно вниз з нескінченною кількістю поворотів, і, дійшовши до розгалуження доріг, ми самі повернули направо і невдовзі дійшли до потічка.
І ось так трошечки покружлявши, ми прийшли на свій жовтий маршрут, з якого ранком починали, де перейшли місточок. Зранку ми ось цією стежкою піднімалися від садиби Пікуй, а зараз назад підемо по іншій дорозі, підемо ось по такій втоптаній, широкій, і маємо вийти навіть ближче, десь в село. Пішли ми по іншому маршруту і добре зробили. Гарно вийшли на таке поле, кругом такі краєвиди. І спускаємося вниз в Біласовицю. Ось такою дорогою назад йдемо. Дуже гарна полонина така гарна. Зустріла якусь місцеву бабусю. Поговоримо про життя і йдемо додому.